Доброго ранку, церква. Господь дає цей чудовий ранковий час для того, щоб ми могли разом з вами доторкнутися до Нього, до Його Слова, до Його благодаті і по-особливому ще раз подивитися на велику любов і досконалість нашого Господа Ісуса Христа, якого Бог зробив для нас священником. І хочеться сьогодні прочитати текст, над яким я розмірковував зранку. Текст із Старого Заповіту, з книги Чисел. Я прочитаю історію, досить відому, із 25 розділу, із 6 вірша. Тут написані такі слова. «И вот некто из сынов Израилевых пришел и привел к братьям своим мадианитянку в глазах Моисея и в глазах всего общества сынов Израилевых, когда они плакали у входа скинии собрания. Финеес, сын Елизера, сына Аарона, священника, увидев это, встал из среды общества и взял в руку свою копье, и вошел вслед за израильтянином в спальню и пронзил обоих их, израильтянина и женщину, в чрево ее. И прекратилось поражение сынов Израилевых. Умерших же от поражения было 24 тысячи. И сказал Господь Моисею, говоря: Финеес, сын Елизера, сына Аарона, священника, отвратил ярость мою от сынов Израилевых, возревновав по мне среди них. И я не истреблю сынов Израилевых в ярости моей. Посему скажи: вот я даю ему мой завет мира, и будет он ему и потомству его по нем заветом священства вечного, за то, что он показал ревность по Боге своем и заступил сынов Израилевых. Це відома історія, яку потім згодом ще буде згадувати апостол Павло у своєму листі до Коринтян. І це історія про те, що сини Ізраїлеві, вони стояли станом неподалік від мадіанітян, і вони почали блудодіяти з ними. Вони вступали в стосунки з їхніми жінками, і через це гнів Божий палав на цей народ. І серед цього народу виникла епідемія, і люди помирали, і помирали люди тисячами. І от Мойсей і люди, які бажали зупинити Божий гнів, вони зібралися біля скинії зібрання і молилися. Молилися про те, щоб Бог пробачив їхні гріхи, про те, щоб Бог зупинив це зло, про те, щоб Бог врятував свій народ. Вони молились, і в цей час, коли вони молились, ізраїльтянин, взявши жінку серед мадіянтян, пройшов повз них і пішов до свого шатра разом з нею, до спальні. І це був такий віроломний вчинок в той час, коли люди, шукаючи Бога, моляться про те, щоб зупинити Божий гнів, він робить речі, які неугодні Богу, він робить речі, які викликають цей Божий гнів. І ось один із нащадків Аарона, якого звали Фінеєс, взяв спис, пішов до спальні цього чоловіка і вразив цим списом і його, і жінку, яка з ним прийшла. І Бог побачив цю ревність і зупинив свій гнів. І не просто зупинив свій гнів, а він пообіцяв, що Фінеєсу і його нащадкам буде належати його особливий заповіт миру. І цей заповіт миру буде йому і його нащадкам повік. І це дуже важливо, тому що коли сьогодні християнин впадає в гріх, коли сьогодні християнин живе в гріховних вчинках чи гріховних стосунках, він робить також віроломство. І це віроломство полягає в тому, що коли невіруюча людина грішить, вона зневажає Бога, якого не знає. Але коли живе в гріховних стосунках християнин, коли християнин робить гріховні вчинки, він зневажає Бога, якого знає, Бога, який йому відкрився в Сині своєму Ісусі Христі. І це є віроломство, і це віроломство, воно викликає Божий гнів. І цей гнів Божий, він тим більший, чим більшим віроломством є такий вчинок. Але Бог дав нам кращого Фінеєса, Він дав нам кращого священника. І цим священником є Христос. Христос прийшов у цей світ, ставши людиною, і Він мав ревність за Богом. Він мав досконалу ревність за Богом. Його бажання було в тому, щоб люди, які є його народом, вони жили святим життям. І ця ревність привела нашого Господа на Голгофський хрест, де Він віддав спис у руки Божі. І цей спис замість мене, замість грішника, вразив його. І таким чином, віддавши спис в руки Божі і прийнявши Божий гнів на себе, Христос зупинив Божий гнів по відношенню до мене.
Христос не винищив мене за мій гріх, але підставив себе, і Його смерть спасла мене від Божого гніву. І через це Божа благодать, вона сьогодні доступна кожному грішнику. Божа благодать сьогодні робить із грішника, який чинить віроломство, робить людину, яка ревнує за Богом. Божа благодать сьогодні є такою сильною до нас, що Бог бажає не просто винищити віроломного грішника. Бог бажає змінити віроломного грішника, щоб він став подобою Сина Божого, щоб він став людиною, яка не лише не чинить гріх, але й ревнує за Богом, щоб гріх не чинився в народі Божому. Ось Божа благодать і ось Божий задум для нас. І так само, як Бог благословив Фінеєса заповітом вічного миру для нього і його нащадків, Бог благословив Христа більшим заповітом вічного миру. Бог помазав Ісуса Христа священником. Це одне із трьох помазань Месії – бути пророком, бути царем і бути священником. І священники мають це благословіння, яке передається їхнім нащадкам. Діти священників також ставали священниками. І оскільки ми є дітьми Христа, оскільки на Христі Він зробив нас Божими дітьми, ми є священниками. І апостол Петро говорить про те, що ви царственне священство. Чому ми є священниками? Тому що ми є нащадками великого священника. І так як Божа благодать, Божий заповіт миру, він належить Христу, так через Христа, Його заслугами, Його ревністю, вічний заповіт миру, він сьогодні належить нам. Давайте переглянемо своє життя. Давайте подивимося, чи не є наші гріховні вчинки віроломними в очах Бога. Чи нема в нашому житті гріха, який ми ігноруємо і тим чином безславимо ім'я Боже. Давайте сьогодні вдивлятися в хрест. Давайте сьогодні вдивлятися в ту благодать заступництва, яке Христос звершив на хресті. Для того, щоб в нас, в наших душах, в наших серцях відроджувалася ця Божа ревність. Божа ревність за Богом, щоб моє життя, щоб мої вчинки, вони не безславили Бога, а навпаки прославляли Його велике святе ім'я. Давайте схилимось перед Ним і вклонимося Йому.
Наш великий небесний Бог, наш великий небесний заступник. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що своїм життям Ти зупинив Божий гнів. Ми заслужили цей Божий гнів. Багато наших гріхів, багато наших вчинків є віроломними, які зневажають Тебе, які безславлять Тебе. Боже, навчи нас шукати Тебе, навчи нас ревнувати за Тобою, щоб ця ревність, вона відкидала гріх в нашому житті, щоб ця ревність робила нас людьми, які будуть молитися, бачачи гріх інших людей. І нехай в цьому ми будемо схожі більше на Тебе, і нехай в цьому ми будемо схожі на тих людей, які прославляють своїм життям Твоє святе ім'я, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.